Нерозумне кошеня. Принесла кицька мишеня і каже кошеняті: "Ось тобі, грайся, учись миші ловити". І пішла. Кошеня торкнуло лапкою мишку раз, удруге, лежить мишка і не поворухнеться, схопила злегка зубами. А мишка: "Ой-ой, мені ж боляче". Кошеня розціпило зуби, а лапкою мишку тримає. "Відпусти мене", просить мишка. "Не можу, каже кошеня. Мене мама буде сварити. Моя теж сваритиме, якщо я не прийду. То твоя мама, а то моя. Вона буває дуже зла, як розгнівається, каже кошеня. А що ти зі мною зробиш? Повчусь, як миші ловити. А тоді мама прийде, скаже, що робити. Хіба так вчаться, пропищала мишка. А як, дивується кошеня. А так, я буду тікати, а ти наздоганяй, як у квача грають. Це цікаво, погоджується кошеня, і дуже весело, пропищала мишка. А як долічу до трьох, то ти одразу ж мене відпускай. І тільки кошеня відняло лапу, мишка шусть і нема, як вітром здуло. Лаяла кицька кошеня, вуха нам'яла, щоб пам'ятало кошеня науку. Кінець казочки.